А знаєте, і справді, якщо бути уважним і поєднати тополиний лепет листя, хлюпіт деснянської води, тонку перемову бджіл і бабок з рясною водночас скромною рослинністю спекотного липня, в усьому пройнятому сонцем краєвиді починає звучати музика Дебюссі. І, схоже, так буває кожного літа. На цей несподіваний роздум привела нас стежка, виписана олійними фарбами. І сталася та дивина у майстерні Володимира Тимофійовича Шпанька ще взимку, коли засніжені вулиці Києва тільки снили про майбутнє літо. Тим і вирізняється справжній художник від людини, яка просто вміє добре малювати. До яких би засобів, яких технік не вдавався майстер, він творить живий і одухотворений світ, повноцінно об'ємний і насичений звуками, запахами, таємницями. У тому світі існують драматургічні варіації, адже рибалка на осінній стежці має не одну, а безліч справжніх історій. Ота правдивість краєвидів Хотянівки узагальнена і піднесена, небагатослівно і глибоко, ніби в поєднанні тонкого і земного світу непомітне дзеркало зігріло, а не вихолодило спільність людини і Богом створеного світу. Навіть тривала спека, в якій дочасно дозріли хліби, ані трохи не випалила густий аромат грибів у лузі над Десною. Володимир Шпанько при всій знаковості його етюдів вбирає у літній Хотянівці тільки йому знайому і підвладну багатомірність музики, живої багатомовності рослин, птахів і чаклуватиме потім у своїй майстерні, втілюючи дух філософські свої картини.
Ну, те задачи, которые я вот ставлю для себя, в общем-то, вначале получается как бы так, что я себе ставлю какую-то задачу, а потом уже в природе ее как-то пытаюсь решить. А бывает и наоборот, просто вот увидишь какой-то кусок, часть природы, и вот она тебе что-то, ну, сразу какие-то мысли, какие-то, даже те же задачи, и чисто живописные, и чисто какие-то, ну, жизненные, как вы говорите, там, какие-то такие проблемы. Ну, места мне дороги, они как-то подходят под мой характер, что ли, но нет такой какой-то, ну, такого что-то сверхвыдающегося, какая-то скромная очень природа, душевная, вот где-то, по-моему, она с моим характером как-то и перекликается. Улюблена пора року — это, пожалуй, осень. Вот осень я люблю.
Ах, лето красное, любил бы я тебя, когда блеснуть да пыль, да
Да, когда мне не комары, <laughs> не комары да мухи, а осень я люблю. Действительно, это чудесная пора. Мне, во-первых, и работается очень легко, как-то на душе как-то оно созвучно, такое какое-то, ну, в природе что такое застывшее какое-то состояние, вот, какое-то спокойствие, какого-то, ну, что там еще,
все дозрело.
да, какой-то зрелости, какой-то, каких-то раздумий, вот. Как бы природа застыла, вот что-то как-то и тревожно вроде бы и на душе, и как-то, в общем, заставляет думать о будущем, о жизни. Знаете, вот есть ощущение какое-то такое тревожное вот на душе перехода вот это. Но дело не в том, что просто переход там какое-то новое столетие, а вообще как-то, когда смотришь на то, что происходит, на то, как, в общем-то, и с природой происходит, какие изменения, в общем, и все не в лучшую сторону. Как-то немножко грустновато становится. Но ветер — это вообще чудо, это как музыка. Так это приятно всегда, когда ветерок.
Послухайте, як вітер зазирає в мікрофон, ніби теж хоче стати учасником нашої розмови. І кулички визбирують крихти в траві поближче до мольберта, ніби підслуховують, чи згадає про них художник. Їм знайома вся ця дружна родина. Адже відомо, що всі, хто живе в одному домі, вже знають звички одне одного і вимагають враховувати смаки і потреби кожної живої душі у спільному побуті. І так виникає гнучкість у стосунках між людьми і тваринами, і вже не існує в домі неодухотворених, неживих предметів. Бо навіть риба, яка невідомо з яких морів опинилася у майстерні художника, ніби підтявши свій довгий хвіст, стала дивоостровом, де живуть мирні люди, орють землю, вирощують хліб, одружуються і співають, не здогадуючись, звідки лине туга в мелодійних їхніх піснях. А осмислене рибине око, що повторює відблиск місяця в небі, наче визирає з-поміж глядачів того, хто крізь око відеокамери побачить в ній душу самого Іони, що сказав був: «Вода аж по душу мене огорнула». Багатозначна мудрість картин Володимира Шпанька, звісно, виникла не спонтанно. Вона результат духовної зрілості художника, який зазнав чималих випробувань і навчився перемагати зовнішні обставини. Пригадаймо, як Ернест Хемінгуей увійшов у світову літературу вже зрілим художником слова, бо втрачено було весь його творчий доробок. У Володимира Шпанька роль того вокзального злодія відіграв певний пан Ікс, через якого сталася пожежа в київському будинку на вулиці Ігорівській. Весь творчий доробок художника загинув при пожежі. Ця майстерня на той час ще тільки будувалася. У художників також буває своя болдінська осінь. Для Володимира Шпанька роль Болдіна відіграє Хотянівка. Тільки переїдь через дамбу, вдихни свіжість Київського моря, і ти вдома серед рідних тобі краєвидів. А якщо літераторові щастить, бо розіслані по різних редакціях все-таки зберігаються примірники рукописів, то для художника загибель його творів може стати творчою загибеллю, а звісно, якщо людина поступається перед втратами.
За ступенями сходження кожен наступний крок угору змушує людину стати ніби знову немовлям, щоб опанувати світ уже на новому рівні. Володимир Шпанько – плакатист, який присвятив роботі в кіно не одне десятиліття, навіть і не підозрює, скільки людей виховувалось на його плакатах. Афористична сила справжніх кіноафіш – це здатність закумулювати світ до одного слова. Знаковий ключ, який допомагає відкрити нелегко доступну ідею режисера, дається далеко не кожному митцю. Жоден із плакатів Володимира Шпанька не є просто ілюстрацією, і кожен його плакат – великий акумулятор. У часі історичному збіглося нищівна пожежа, де загинула особиста майстерня художника, і економічне провалля, що, мов риба Йону, проковтнуло вітчизняний кінематограф. Як справжній художник, для якого дихати і працювати дуже близькі дієслівні синоніми, Володимир Шпанько звернувся до живопису, не питаючи ні дозволу, ні благословення у колишніх своїх вчителів. І цей його крок угору здобув прихильників і визнання не тільки серед глядачів, а й серед колег.
За цими кульбабами можна бачити там і продовження десь неба, і продовження життя, і може кожен собі різні символи побачити в цій роботі. А сам плакат – це також це символіка, це дуже малими якби там фарбами, кольором і формою ти повинен передати все. Знаєте, коли не тільки кажуть, що змішати дві краски може любий, а коли вже є філософія того, що ти пишеш, то зовсім інше. Це просто вже в цій роботі відношення до життя. У цього художника це присутнє. Кожного, бачите, тут дихає кожен промінчик, кожна квіточка, кожна риба, вони як живі. І це відчуваєш якби думку цих тварин, їх подих і сприйняття світу.
Все, що дихає, славить Господа, так?
Так, так.
Володимир Шпанько дуже любить творчість Олександра Сергійовича Пушкіна, особливо його поезію. І це його прагнення досконалості форми і змісту, притаманне пушкінській ліриці, вгадується у деяких картинах, створених протягом останнього в ХХ столітті десятиріччя. Чорнобильські поминальні свічки перетворюються на зорі, що не падають, а злітають у небеса. Бо і невисловлений, непозначений словом дух виявляється у творчості, коли віддано і послідовно іде людина своїм конкретним, на жодну іншу дорогу не схожим шляхом.
Я познайомився з ним вперше, і я думаю, що на майбутнє моє знайомство продовжиться. Я написав першу статтю і думаю, що коли набутки художника Шпанька збільшаться, я з радістю напишу ще. Це я його розумію чудово. Його прагнення відтворити світ дитячим поглядом. Це мене приваблює, і якраз це єдиний, можливо, критерій, коли можна поважати художника, незалежно від того, яким стилем він пише. Бо саме дитячий незатьмарений погляд, не прагнення якогось епатажу або популярного зараз стилю перетворення все в шоу, це мене приваблює. А у Володимира Шпанька це якраз відчувається дуже добре. Тобто цей незатьмарений погляд – це те, що робить художника, викликає довіру і повагу. Я пригадую дуже цікаві слова Пікассо. Він сказав так, що я все життя, це сказав Пікассо наприкінці свого життя, майстер, відомий на весь світ, я вчуся все життя у дітей, щоб писати як діти. Тобто він їх вважав творцями найвищими. Власне, чому слово «творець» популярне, прийнятне серед художників, творець – це якась аналогія з творцем найвищим, з Господом. А дитина – це істота, яка найближча до Бога. Вона творить без якоїсь мети. Вона творить просто тому, що цей сам процес її захоплює. Вона творить ради того, щоб створити щось те, чого не було. Цього прагне художник. Власне, це і є головна мета будь-якої творчості, незалежно від того, чи це творить видатний майстер Рафаель, чи Катерина Білокур, яка робить те, що бачить, або дитина, яка вміє поєднати дві лінії, але це для неї суттєвий елемент того світу, який вона бачить. Ось це мене приваблює. І у картинах, які останнім часом приваблюють, виходять із пензля Володимира Шпанька, це відчувається, можливо, найбільшою мірою, тому що символіка, яка стає якимось домінуючим мотивом, вона важлива, оскільки, скажімо, як дитина шукає якісь, ну, реперні точки, можна сказати, щоб цей світ якось пізнати, вона хоче якісь окремі елементи пізнати, якусь мозаїку. Так само і художник, він вимагає якихось, він потребує і, звичайно, хоче це донести до глядача, якихось символічних оцих знаків, оцих реперних точок, щоб цей світ був більш прийнятний для нас. Тобто через символ він до нас доходить швидше.
І, власне, ця символіка, на ній побудований і релігійне сприйняття світу, і мистецьке в першу чергу. Тобто все мистецтво виходить із того, як художник відтворює ті символи, які він сам сприймає, в якому обсязі, або дуже примітивно, в самому елементарному, або в дуже розширеному, за найвищими оцінками і за найвищими критеріями майстерності.
Хоч мистецтвознавство – це вільна інтерпретація мистецьких творів за відповідними законами, думка багатьох людей, які писали про живописи плакати Володимира Шпанька, збігається в основоположних точках. Комунікабельний і водночас не дуже то говіркий, Володимир Тимофійович не нав'язує свою концепцію словом. Відпливають кульбаби парашутними насінинами у блакитний безмір, і утворюються хмари, білі, як шапки дозрілих кульбаб, і скидається хмара хмар на вселенський мозок, ніби одним із героїв Соляріса написана ця картина. І ця глобальна, метафорична образність живопису уживається з класичними за рівнем виконання малюнками «Тато і син», «Чорні спаніелі», слугують чудовою натурою, коли врівноваженість входить під склепіння майстерні, бо розпечений серед літа склодах поволі несе разом із світлом зимовий холод. Але те буває пізніше, коли короткі зимові дні ущільнюють працю за мольбертом до пружної інтенсивності, а потім щасливий відпочинок у роботі настає з олівцем і класичним джазом. Їм сняться стрімкий плин течії в деснянських берегах і шалені прогулянки неосяжним, розквітло запашним лугом. Акумульоване сонце входить у плоть і кров і людей, і тварин, і рослин, і вже дозрівають у просторі майстерні нові творчі задуми, і персональна виставка плекає примарно обшир нових творчих ідей, бо немає застою, немає зупину. Як стрімко, а з численними вирами несе чистоту до Дніпра невгамовна ріка, таке людське життя, що є творчістю, вливається в життя більше свого народу, а потім вливається далі у долю нашого людства і, зрештою, вселенського безміру. І в неподільній єдності світу іще раз переконує нас живопис Володимира Шпанька.